На день туризму до Вінниці приїхали організатори туристичних екскурсій з різних куточків України. Вони побували у вінницьких музеях, а потім стали свідками мирної битви серпантином, яку гостям показали місцеві стюардеси-екскурсоводи.
Сьогодні ми робимо декілька різних презентаційних, екскурсійних і туристичних програм, щоб і вінничани могли побачити, і запросили колег із сусідніх областей. Сьогодні приїхало сто п'ятдесят людей, яким ми хочемо показати Вінницю в новому світлі. Вінницю сучасну, Вінницю європейську, Вінницю, яка має історію. І на базі цих подій, на базі цих історичного підґрунтя ми в своєму муніципальній компанії «Подільський турцентр» розбудували спеціально інформаційно-освітні екскурсійні програми, в яких школярі, приїжджаючи до Вінниці, вивчають Другу світову війну, період Української Народної Республіки, нові фізичні явища на прикладі фонтану, нові якісь цікаві речі в медицині, культурі, мистецтві на базі музею Коцюбинського, на базі музею Пирогова. І це сьогодні унікально, і наші, наші стюардеси-екскурсоводи подають це в абсолютно новому руслі.
З дітьми сьогодні ми будемо проводити е, флешмоб. Також ми будемо розповідати їм про Вінницю, про визначні місця Вінниці. Е, пов'яжемо також все те, що ми місто європейське, наші діти – це діти майбутнього, але ми пам'ятаємо минуле, е, вдячні е, нашим воїнам, які визволили нашу Вінницю. Діти в нас сьогодні, в нас буде дружня перестрілка з серпантином, такий міні-флешмоб. Е, вона буде означати те, що наше місто дуже дружнє. Так як сьогодні день туризму, ми завжди раді вітати наших гостів, ми їх поважаємо. Ми поважаємо один одного, і в нашому місті можуть бути лише дружні перестрілки з серпантином.
Ми бачимо, що це місто має свою родзинку, і мені дуже приємно, що сьогодні такий сонячний гарний день створює цей настрій ще додатковий, але я і побачила багато нового в місті. От на цій площі ще багато де ми не були, і будемо мати змогу побувати. Але тут я побачила, перш за все, ці цікаві форми роботи по туризму, ці екскурсії, дійсно, коли дітям цікаво, а то іноді ми бачимо, що дітям буває не цікаво, а тут вони з таким захватом все вивчають, і це велика користь для дітей.
Для організаторів вже провели екскурсію по історичних пам'ятках нашого міста, після чого їх відвезуть до фонтану, що на набережній Рошен. Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.